Доброго дня, мої милі, мої хороші! Хочу вам показати розпаковку інгалятор компресорний. Він призначений для лікування захворювання дихальних шляхів і легенів, аерозоль розчинів, лікарських засобів в лікувальних закладах та домашніх умовах. Получається, цим інгалятором можна користуватися вдома. Так, зараз ми проведемо розпаковочку і я вам покажу, що знаходиться в цій коробочці. Ну, так як ви бачите, що це інгалятор, значить тут должно бути ці всі, от сам інгалятор і пристрої. Починаємо розпаковку. Так, зараз ми трошки нижче камеру опустимо. От дивіться, розпаковочка. Раз. Відкриваємо. Ой, тут всього так багато. Будемо дивитися, що до чого і як воно, як ним користуватися. От інструкція є. Надо дивитися все по інструкції. Гарантія цього інгалятора 2 роки. 2, вон там написано 2 роки. Коштує він 1330 гривень. Ось, і ось вам чек. Все ми зберігаємо. От такий інгалятор. Виробник. Це, виходить, торговельна промислова компанія «Ергоком». Вулиця Довженка, 10, місто Київ. Ну, тут є сайт, можна зайти, ввести інгалятор такий і подивитися. Так, от інструкція. Зараз достанемо сам інгалятор. От, бачите, він такий квадратний. Включається в розетку. Питание от електросеті 230 вольт 50 Гц написано. От, бачите. Ну, я включати в розетку не буду, зараз вам покажу, що сюди входить. Так, починаємо. Як же тут його? Все правильно треба зробити. Багато всього. От є маска. Це маска, отак, бачите, вдівається. Вона для дорослих. Це для дорослих масочка. І змінні отакі маленькі, це, мабуть, фільтри. Також.
Що тут іще входить? А ось іще маска. Це, ну, для взрослых ми вже користувались, для дітей ні, розпаковувати не буду, а так покажу, що вона тут є. Це маска для дитини. Ну, у кого малі діти. Ну, особо треба тут спрашивати, якщо що, тільки консультація з лікарем, як правильно що робити. Ось є така трубка. Я так поняла, ця трубочка одівається сюди. О, і ось маска. Ось є іще. А це отак робиться. Я так поняла. Или так, или як воно тут робиться. Потім лікарство налили і оділи маску. О, бачите? І отак дихаємо. О. І лікуємо бронхи, легені, в зависимості від того, яке у вас захворювання і що вам лікар приписав. Ще є отакі муштуки. Входить сюди в комплект їх два. Бачите, два. Ну, я включати не буду в розетку. Це ось маску отак знімаємо. Одіваємо цей муштук і горлом. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Для профілактики можна, якщо захворіли, боржомі налили і користуєтеся. Доволі такий інгалятор непоганий. От, бачите. Так що дві масочки, трубочки, куча всього разных приспособлений. Рекомендую. Чесно вам сказати, воно того стоїть.
Дома треба, щоб така штука була, цей інгалятор, тому що якщо лікуватися, то в лікарню сильно ти не набігаєшся, можна ще щось буває підхватити. А тут виходить, що дома, в домашніх умовах ви можете лікуватися. Тільки по призначенню лікаря. Ось такий інгалятор. Так що забігайте в любу аптеку або по інтернету можете замовити і будете задоволені. Ну, звісно, лучше не хворіти, кажу вам сразу. Ну, ми не застраховані. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, хто користувався таким інгалятором. Кому було цікаве це відео. Оце так. Дякую за увагу. До зустрічі!